Наші сусіди, панове, і не лише москалі, але й поляки та мадяри створили собі таку фальсифіковану історію, свою власну, а разом і нашу з вами, яка дозволяє їхньому сумлінню без голосу його докорів висувати територіальні претензії до України. Щоправда, наразі не в усіх сусідів ці претензії висуваються на офіційному рівні, але в усіх шляхом наполегливого педалювання цієї теми у своїх засобах масової інформації. Це, звичайно, проблема. Проте справжня проблема не в них самих. Справжню проблему я бачу в тому, що вони в цих брутальних речах мають міжнародну інформаційну підтримку. Одним із напрямків штучного створення осередку сепаратизму в Україні є намагання проголосити русинів Закарпаття, тобто українців Закарпаття, окремим народом. І головним ідеологом цієї деструктивної роботи є канадський історик мадярського походження, родом із Закарпаття, Пол Магочі. Про те, наскільки це брехлива, цинічна істота, я вам розповідати не буду. Прочитаєте про нього сторінку української Вікіпедії. Або хоча б текст цього скріну із неї, який перед вами. При цьому ви, напевно, будете вражені, з'ясувавши, що цей науковий шарлатан працює на кафедрі українознавства Університету Торонто. Але не діяльність Пола Магочі є нинішньою нашою темою, до якої він має лише дотичний стосунок. Нині, панове, я хотів би розповісти вам про те, як різнопланова наукова громадськість найпримітивнішими методами намагається інсценувати, звести до нуля значення однієї надважливої історичної пам'ятки, лише тому, що вона має безпосередній стосунок до нашої давньої історії. Йдеться про так звану Зальцбурзьку пам'ятку, знайдену 1521 року у печері поблизу Зальцбурга, де знаходився християнський скит, а заодно і поховання. Це було щось на зразок печер Києво-Печерського монастиря, але на відміну від цих печер, викопаних київськими ченцями, тут були використані природні печери, які від часу їхнього виявлення у XVI столітті протягом певного періоду вважалися катакомбами. І на одній зі стін цієї печери було знайдено меморіальну таблицю із таким петрогліфічним надписом на латині. Року Божого 477-го Одоакр, король рутенів, гепіди, готи, унгари й герули, лютуючи проти церкви Божої, благочестивого Максима з його 50 товаришами, що молилися з ним у цій печері по латинському, за ісповідання віри, жорстоко мучених скинули вниз, а провінцію норців мечем та вогнем спустошили. Як стверджують відомі історичні джерела, у 475 році у римській провінції Норик відбулося повстання федератів, які вбили римського намісника і оголосили своїм вождем Одоакра, який після кількох перемог у серпні 476 року став королем Італії. Серед федератів, яких очолював Одоакр, справді були готи, гепіди, герули і, очевидно, представники остаточно не встановленого істориками народу унгарів. Але чомусь тут Одоакр розглядається як король рутенів, а не король Італії. Саме ця деталь, панове, викликала недовіру в багатьох західних істориків, так само, як і в істориків російських. Погляньмо, що пише англійська Вікіпедія на цей предмет. Набагато пізніше меморіальна дошка, знайдена 1521 року в катакомбній каплиці святого Максима в Петерсфрідгофі, місці поховання в аббатстві святого Петра в Зальцбурзі, згадує Одоакра як короля рутенів, який увірвався в Норик 477 року через дуже пізню дату 1521 рік і кілька анахронічних елементів, зміст цієї пластини вважається не більше, ніж легендою. Незважаючи на це, пластина стала популярним джерелом для кількох теоретиків, які намагаються пов'язати Одоакра з давніми кельтськими рутенами, а також з пізнішими слов'янськими рутенами. Історик Пол Магочі стверджує, що такі теорії слід розглядати як винахідливі розповіді творчих письменників і не більше. Як бачите, панове, тут дописувач посилається на Магочі як на єдиний науковий авторитет, що підтверджує його слова. Щоправда, також є посилання у тому місці, де дописувач стверджує, що це легенда.
Я не полінувався переглянути відповідне посилання. І що ж виявилося, панове? Може, справді йдеться про працю якогось видатного ученого? Абсолютно ні. Йдеться про посилання на туристичний буклет, виготовлений на особистому сайті одного із австрійських гідів, який, можливо, є людиною без вищої освіти, адже в Австрії гідами люди з вищою освітою, як правило, не працюють. На цьому туристичному інтернет-буклеті написано таке. На краю цвинтаря Святого Петра знаходяться так звані катакомби, висічені в Менсхберзі. Його походження сягає пізньої античності. Вони служили і скитами, і могильниками. У 17 столітті вони були пов'язані з легендою про священника Максима, який залишився на цьому місці в 477 році, незважаючи на попередження Северина Норікума, і прийняв мученицьку смерть від рук варварів зі своїми 55 товаришами. Як бачите, панове, тут автор взагалі не згадує про зальцбурзьку пам'ятку, знайдену у першій чверті XVI століття. Натомість він згадує про відповідний до неї за змістом, виданий у XVII столітті життєпис Северина Норікума, видання якого датується часом на століття пізнішим. Усі християнські життєписи, єврейські учені, тобто учені, які сповідують юдаїзм, радянські і західні, оголошують агіографічними джерелами, тобто легендами. А оскільки дана пам'ятка збігається за своїм змістом із одним із таких, як вони називають, агіографічних джерел, то й саму пам'ятку дописувач з англійської Вікіпедії оголошує легендою. Але ж цей же дописувач, панове, у цій же статті про Одоакра посилається як на історичне джерело на той же життєпис Северина Норікума, зауважуючи, що за цим життєписом Одоакр був дуже високим на зріст, отож, мовляв, скоріше за все, такий велетень мав бути германцем. І при цьому таку ж думку висловлюють відомі авторитетні учені.
Як бачите, панове, західна наука виявляє жахливу непослідовність у ставленні до історичних джерел. В одному випадку оголошують легендою пам'ятку лише за те, що в ній згадані рутени занадто рано, як на думку цих учених мужів, а також за те, що зміст цієї пам'ятки збігається із життєписом Северина Норікума. А в іншому випадку цей же життєпис стає для них переконливим історичним джерелом. А тим часом ця пам'ятка є петрогліфічним надписом, тобто надписом, викарбованим на камені, і дату її виготовлення неможливо встановити ні радіокарбонним методом, ні за стратиграфічними показниками. Відома ця пам'ятка із 1521 року, бо саме тоді її виявили, але це не означає того, що нібито її виготовили того ж 1521 року. А оскільки серед учених москалів бал править той же сатана, який керує розумом Пола Магочі та багатьох інших його габілітованих однодумців, то вони також намагаються нейтралізувати значення зальцбурзької пам'ятки, проте вже іншими методами, панове. Москалі оголосили, що, мовляв, Одоакр був королем ругів, а не рутенів, бо, мовляв, рутени з півдня Франції занадто далеко від Норику, а рутенів-русинів, на їхню думку, на той час взагалі ще не було. Тобто вбачають вони в цій згадці про рутенів у V столітті такий же анахронізм, як і дописувачі сторінки Одоакр англомовної Вікіпедії. Але при цьому ті й інші панове забувають, що Аристотель згадує про скіфів Русь ще за 9 століть до народження Одоакра. Одним словом, панове, цей вислів «Рекс Рутенорум», тобто король рутенів, у контексті V століття є вбивчим для наших наукових і не лише наукових опонентів. І не можуть вони йому ніяк дати ради, не можуть знайти аргументи, які б здавалися переконливими, отож обмежуються китайським методом закидання шапками, тобто аргументують емоціями, а не апелюванням до фактів. Ви скажете, мовляв, а як міг бути ватажок федератів, який став королем Італії, бути водночас і королем рутенів?
А таким чином, панове, що наші князі в добу великого переселення народів не раз наймалися зі своїми великими загонами на службу до Римської імперії. При цьому у їхньому війську служило чимало представників інших народностей, які мешкали по сусідству. Ось таким чином у короля рутенів у загоні і опинилися готи, гепіди, герули. До речі, як пише візантійський автор відповідної доби Прокопій Кесарійський, батьківщиною герулів була територія поблизу Меотицького озера, тобто Азовського моря. І неважливо, хто був Одоакр за своїм походженням. Важливо те, що перш ніж стати королем Італії завдяки могутності свого війська, цей же Одоакр був королем рутенів, королем Русі, про що й згадує Зальцбурзька пам'ятка. І про що, до речі, чудово знали наші предки запорожці, позаяк відповідна інформація відображена в одному із українських документів XVII століття.